Охо-хо-хо-хо.
Тут тепер поля нема ніде. Бачиш? Вони тут перекопали поле, з цієї сторони поставили.
Обалдеть. Так вони місто трошки наче. Так, ну що, мапа Ерленберг.
Місто, ну, таке, плюс-мінус так виглядає ніби так само. Ну, десь там, може, проїзди якісь. А от то, що з двох боків повністю перероблено.
Ну що, здогадали, що це за мапа? Я теж трошки в шоці. Мапа Ерленберг. І це зовсім нова мапа.
Місто, до речі, щось не сильно і чіпали, я дивлюсь.
Обалдеть. Обалдеть.
Проїзди приблизно такі самі, як і були.
Просто трендець. Це зовсім інша мапа. Хто б що не говорив, але це прям конкретно нова мапа. Офігеть. Ти шо, ти шо? Подиви тут. Уф. По красоті. І тут можна заїхати, да? Ах, тут ще можна заблудитися. Боже, то як заїдеш в місто сюди, в замок, як дадуть тобі тут прикурити.
Ага, Блек, прибрали ці кущі. Не буде ПТшок.
Обалдеть. Ох, і будемо ми отримувати тут лящів. Ти шо, ти шо? Замок, конечно, вигляди тут шикардосні. Тут що в нас є? Кущики, да, щоб приїхати стати комусь. Бем, це ляща вкинути. Да, ага, ні, тут сильно не вкинеш ляща. Так, кущик, кущик, будиночок. Опа! Тут також он кущики є. Тут, ну, типа, залишили, які було, да, плюс-мінус. Тут наче камінчик був, але всю оцю гряду, будинок був, але всі оці дерева і кущі трошки посапали. Скажімо так, заїхав хтось на тракторі і все це діло викорчував.
А, вони тут в місті поприбирали кучу насипів. Тепер тут просто сюди проїзди.
Да, мапа гратиметься зовсім по-іншому. Знаєш, маневр для наших Йосипів сьомих або для КР просто капець який шикарний тепер тут. Тут на базі плюс-мінус, як і було, залишили тут нічого собі.
А, тут тепер проїхати можна.
Обалдеть.
Тут тепер реально в замок можна їхати, щось робити.
Угу. Та таким замку такі вигляди класні.
Проїдеш.
Глянь, тут наче трошки опустили. Тут, ну йо, так ні, наприклад. Тут, до речі, поставили дерев, можливо, щоб підсвічувати. Тут взагалі ось глянь, які горби зробили. Боже, боже, тут праву сторону так класно переробили. Типа нульову.
Угу.
Та ти що, тут тепер можна грати? Ну, типа. Ну, це зовсім не та мапа. Капець її перекопали. Кущі оці, бач, повбирали. Повбирали тут. Зараз туди доїдемо. Тут трошки прибрали, тут трошки прибрали.
Тільки тепер хер його знає, де тут тяжі будуть бодатися.
Тут прибрали.
Тут і замок наче їхати, і центр, типу.
Та я думаю, тепер можуть і лівий, і правий центр. Тут зараз варіації навіть для самих тяжів. Поїхати ліву сторону розіграти десь тут потихесеньку, поїхати в місто, поїхати праву сторону. Ну, типа, ця мапа зовсім по-іншому гратиметься.
Ну да.
Та тут і ПТшок, вибач, мене можна зустріти чуть ли не під носом.
Та можна, да, кущики понаставили нормально так.
Тут ти шо по красоті? Ну, тут, в принципі, ну.
Ні, так це і прикольно, коли є така от, ну, принаймні, то, що виглядає як варіативність, то можна їхати на чому завгодно, куди завгодно, а не то, що там ПТшки поставали в одному місці, тяжі поїхали десь там по центру, тусують, і на замку там особливо відбиті СТшки катаються. І все.
Ну, знаєш, мені вигляд, перше враження, прям, ну, от по красоті, мені подобається. Прям зробили, ну, от гарно. Ну, мені краще, ніж було.
Ну, мені здається, що я ж кажу, тепер тут просто іграбельної частини ну, набагато більше. Бо раніше, типу, ці <clears throat> ПТ-полки, вони ж тупо закривали всю долину оцю.
Угу.
Там, ну, типу, по тому полю їхати не міг ніяк. А тепер тут поля нема, ПТшки все одно тут будуть стояти, але принаймні тут є якісь камінці, рельєф якийсь, там десь кудись проїхати, переїхати.
Ну, Ооо. Чуєш, а ні, в місті таке прибрали, трошки там насипі, там, де танкувалися, стояли.
Я ж кажу, в місті там тепер проїзди всюди.
Ого.
Нема тепер насипів яких.
Ого.
Це чисто такий.
Ого.
Я так розумію, що вони хочуть замок зробити основним тепер замісом.
Угу. Ти знаєш, але все одно, типа, от цей рез, типа, четверта, п'ята лінії, да?
Бо тут прострілюють.
І подивлячись шосту, сьому, то, як на мене, отак. Ну, шоста, сьома лінія там, ну, така трошки і сильненька, там є такий насип є, така, десь можна стати комусь від башти. А от з цієї сторони прибрали, а з цієї сторони залишили. Типа, ось в Є F7, ось, бачиш, тут, типа, можеш стати ось. Да, хтось може.
А тут нема.
А тут не станеш.
А, прикол.
І тут, бачиш, оцей, типа, залишили. Ну, плюс-мінус ти можеш вийти, когось законтрити, да? Хто там буде виїжджати, а там такого нема, ну трошки якось.
Ну. Тут наче виїзд.
Ну, можливо, акцент на інше робиться, можливо, що там замок просто.
Да. Тепер.
На тій стороні, знаєш, типа як. Ні, ну. Блін.
Ну да, тепер тут, бляха, ти проїзд взагалі ніяк не законтриш.
Тут по красоті, я скажу, що поки що це.
А з іншої сторони, да, ти тут По ідеї, можливо, я не знаю там як. А, ну да. Ти ж з цього респа ти швидше до замку приїдеш.
Угу.
Ти ж тут респишся. І по ітогу, навіть якщо от сюди ти вже доїжджаєш, тебе вже тут з замку згори чекають.
Ну да.
Так що.
Я ж кажу, можливо, акцент саме на те, що, ну, типа, там замок, типа, дужче під ту сторону і. Ох, ні, ну, поки що, до вподоби. Поки що мені це до вподоби. Не знаю, як вам, але от мені це подобається.
Ну, тут проїзд зробили навіть.
Я не знаю, ну от по красоті.
Трохи бісило об'їжджати сильно.
О, да, глянь, зробили. І тут проїзд ось є, глянь.
Ну, я ж кажу, вони поприбирали тут всі насипи тепер.
О. Ні, ну прикольно, прикольно, мені це до вподоби. Подобається, подобається. Так і запишемо. Більше плюсів, ніж мінусів. Поки що більше плюсів, ніж мінусів.
Тепер, правда, нема оцієї імбової позиції, щоб тут дефати базу. Тут, бач, прибирали кущі оці.
Ну да.
Тепер якщо на базу приїхали, то вже так просто не цей.
Важко буде, да, забивати.
Нічого. Ні, ну, тут можна, типу, дерева поламати, щось туди-сюди, але потім тікати нема куди. <laughs>
Ну да, потім ти сильно вже не втечеш. Можна сказати, нову мапу Ерленберг я вам показав, ми подивилися. Ми трошки з паном Малахтахом вкинули свої враження про цю мапу, да, сказали такі, як воно є.
Подивимося, як воно буде гратися, але це прикольно.
Ви свої враження залишайте в коментарях. На вашу думку, тут більше плюсів чи мінусів, типа, цікаво буде почитати. Також ділимося відосиком, готуємося до цієї мапи, щоб знали, що де на вас чекає, і типа, були підготовлені. Як завжди, пальчик вгору, пальчик вниз, підписочка, хто не підписався. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!